Вітаю на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – комп'ютерна техніка як засіб здійснення дій з інформацією. Сьогодні на уроці ти дізнаєшся, які зручні інструменти часто використовують у побуті, як працюють електричні інструменти, які інструменти призначено для роботи з інформацією. І нагадую, дотримуйся правил роботи за комп'ютером. Давай почнемо сьогодні з логічної розминки. І так, знайди невідоме число. Дивись уважно. Машина – число 6. Мир – число 3. Школа – яке буде число? Звісно, 5. Ще одне завдання. Знайди невідоме число. Калина – 6. Трава – 5. Клен – звісно, 4. І останнє завдання аналогічне. Вовк плюс лисиця – 10. Качка плюс коза – 9. Їжак плюс птах – ну, звісно, 8. Молодець! Сподіваюсь, зрозуміло, що ми рахували кількість літер в слові. А там, де знак додавання, потрібно було скласти кількість літер в першому та другому слові. І давай ще розгадаємо ребус. Подивись уважно на малюнок. І так, що ми маємо? Компот. Якщо від слова компот прибрати дві останніх літери, залишиться комп. Якщо далі у нас іде апостроф, потім літера Ю. Потім термос. Якщо прибрати три останні літери, залишиться тер. І таким чином ми отримаємо слово, звичайно, комп'ютер. У довкіллі, побуті, навчанні ти використовуєш різні інструменти та пристосування. І так, ручний інструмент – це будь-який інструмент, який під час його використання утримується та приводиться в рух вручну, а не двигуном. І на малюнку ми бачимо приклади ручних інструментів.
Назви кожний з інструментів. Запитай у рідних, які з інструментів ви не використовуєте і чому. Якими іншими інструментами ви користуєтеся вдома? Яке їхнє призначення? Чи існують правила їх використання? До ручних інструментів належать інструменти для роботи з папером. Це можуть бути ножиці, олівець або лінійка. До ручних інструментів також належать інструменти для догляду за взуттям. Наприклад, лопатка для взуття, або може бути щіточка для взуття, або губка для взуття. До ручних інструментів для роботи в саду або парку належать секатор, лопата або ж граблі. Також до ручних інструментів належать інструменти для прибирання в кімнаті. Це звичайний віник, відро з шваброю або губка. Також до ручних інструментів належать інструменти для догляду за одягом. Це праска, вішалка або голка з ниткою. Ще до ручних інструментів належать інструменти для роботи з пластиліном або тістом. Це різні дощечки та ножики. До ручних інструментів також належать інструменти для приготування їжі: ножи, секатори, міксери, лопатки та інше. Інструменти, для роботи яких потрібна електроенергія, є електричними. Їх використовують для роботи з деревом, тканиною, металом, пластиком, іншими матеріалами, а також у побуті. Подивись уважно на малюнки. Для чого використовують зображені пристрої? Що є джерелом енергії для роботи кожного з цих пристроїв? Для роботи з інформацією люди різних професій використовують комп'ютери та комп'ютерні пристрої. Сучасний комп'ютер стає в пригоді, коли людина навчається, працює, робить покупки, відпочиває, спілкується з друзями. Комп'ютер зазвичай складається із системного блоку, клавіатури, монітору та мишки. Моноблок – це комп'ютер, у якому системний блок, монітор і часто інші пристрої об'єднані в один. Подивись уважно на малюнок, ось саме так виглядають моноблоки. І так, давай перевіримо, чи добре ти запам'ятав назви основних складових комп'ютера. Спробуй відгадати загадки. Подивись у це вікно, знаєш, чарівне воно. На вікні немає штор. Що це, діти? Звичайно, це монітор.
Є багато різних кнопок і струнка статура. Відгадайте, діти, що це? Це клавіатура. Клавіатуру призначено для введення відомостей у комп'ютер. Саме за допомогою клавіатури ми вводимо текстові та числові дані. Має хвостик, очі кнопки, не боїться кішки. Під долонею працює вправна, зручна, ну, звичайно, миша. Миша – це допоміжний пристрій для керування комп'ютером. Її використовують для виконання на комп'ютері дій із значками. Коли рухаєш мишкою по килимку, то на екрані монітора рухається вказівник миші. Що це за поважний, загадковий коробок? Лампочкою посміхнувся, діти, це... Звичайно, це системний блок. До системного блока підключають монітор, клавіатуру, мишу та інші пристрої. У системному блоці містяться основні пристрої комп'ютера: пам'ять, яка зберігає інформацію, і процесор, який опрацьовує інформацію. Ти вже знаєш, що комп'ютер допомагає людині працювати з інформацією. Як же вона потрапляє до комп'ютера? Для цього існують пристрої введення. Зліва на малюнку ми бачимо пристрої введення: клавіатура, миша, сканер. Про клавіатуру і мишу ми вже з'ясували. А щодо сканера? Як же він вводить інформацію? За допомогою сканера ми можемо сканувати документи або зображення. І тому сканер також є пристроєм введення. Справа на малюнку ми бачимо пристрої виведення – монітор та принтер. Зазвичай на монітор виводиться будь-яка текстова або графічна інформація. А за допомогою принтера ми можемо роздрукувати наші документи або графічні зображення. Що ж являє собою роутер? Роутер – це пристрій, що використовується для поєднання мереж. Для звичайного користувача роутер – це мережевий пристрій, який підключається між мережею і інтернетом, і тому він знаходиться в нас посередині, бо він займається пересиланням даних.
Подивись на малюнок. На малюнку зображено, як правильно тримати мишу. Мишу тримають трьома пальцями – великим, мізинцем та безіменним. Вказівний і середній пальці вільно лежать поверх миші, на її кнопках. Запам'ятай, будь ласка, як правильно має лежати рука на мишці. Перша комп'ютерна миша мала вигляд дерев'яного коробка з колесиками. З нього до системного блока тягнувся дріт, який нагадував хвіст звичайної миші. За таку схожість цей комп'ютерний пристрій і назвали мишею. Розглянь малюнок. На малюнку ти бачиш планшет, ноутбук та смартфон. Це також комп'ютери. У них складові об'єднані в одному корпусі, а замість миші можна використовувати пальці руки. І так, сьогодні ми розглянули основні складові комп'ютера, і в класрумі ще буде прикріплено завдання посилання на інтерактивні вправи. На цьому в мене все. До наступного тижня. Па-па!